сто п'ятдесят сонетів Вільяма Шекспіра, перекладених українською мовою Іваном Речицем, вміщає ось цей журнал «Всесвіт». Саме за цей вклад в історію українського перекладу на Житомирщині Іван Речиць сьогодні стає лауреатом премії імені Бориса Тена. Поет і перекладач Житомирщини Іван Речиць каже, що переклад сонетів всесвітньо відомого класика Вільяма Шекспіра став для нього справою усього життя. Іван Юхимович згадує, як кілька років тому, перебуваючи в реанімації у важкому фізичному стані, переживав, що не зможе довести справу до завершення.
Я щасливий, що це зробив, надто дуже щасливий, але робота справді складна і відповідальна, а тому я й не поспішаю. Якби не деякі життєві обставини, то я навіть і не друкував би. Але саме життя підштовхнуло, і я змушений був подати до друку.
За словами члена журі, голови обласної організації «Національна спілка письменників України» Михайла Пасічника, визначаючи переможців, сумнівів майже не було, адже досягнення цьогорічних лауреатів вагомі.
Висока художня якість творів, перекладацька якість, тому що Шекспіра не просто перекласти, це ж класик всесвітньої літератури. І так боязко навіть підходити до одного там сонета, це сто п'ятдесят сонетів у журналі «Всесвіт», це дуже авторитетний журнал. І я гадаю, що лише за цю добірку, а тим більше автор друкується активно в журналі «Дзвін», його публікація теж добірка віршів оригінальних.
І ще одним лауреатом премії за послідовну популяризацію творчих надбань митців Житомирщини став письменник Василь Дацюк. І хоча він сам не зміг приїхати на нагородження, позитивне про автора розповідають колеги.
Наш теж з Житомирської області, наш поет, який проживає в Романові, який сам придумав премію «Найкращий дідусь» чи «Найкраща бабуся» діткам, що Пономаренко Марія кожного року вручає за дитячі твори. І дійсно він сам свою пенсію вкладає в ту, в той диплом. То е, зробив гарну працю, вони вже дуже давно у нас на цьому поприщі. Я їм бажаю всяких благ, які тільки Господь може їм зіслати, з тим, щоб вони ще далі творили, щоб ще довго жили. У нас є горді, гордість за наших людей.
На думку журі, творчі доробки літераторів нашого краю заслуговують на увагу громадськості, тому пошуки нових претендентів на звання лауреатів обласної літературно-мистецької премії імені Бориса Тена вже розпочато.